Смертельна сварка у Знам'янському районі. Молодик убив підприємця. Чоловіки не знайшли спільної мови, відпочиваючи в місцевому кафе. Конфлікт переріс у бійку, а вже потім у справу пішла вогнепальна зброя. Про сварку зі смертельним фіналом далі.
Далеко за північ у кафе посварились дві чоловічі компанії. Після взаємних образ та перепалок обидві сторони розійшлися. Проте рано вранці історія продовжилась.
Вони почали до мене проявляти неадекватні свої дії. Я на що я сказав, кажу: "Ребята, кажу, розбирайтеся, кажу, вон, заходьте, розговаривайте". Не, не подозревая о том, що які намерения.
З'ясовувати стосунки чоловіки почали кулаками. Закінчилася ж бійка вистрілом із рушниці.
Я услышав хлопок, ну, хлопок. Я просто думав, не подумав, що выстрел даже. Он даже не був похожий на выстрел. І я, ну, кажу: "Ребята", с криком, кажу: "Ребята, что вы делаете? Вы пришли разговаривать или руками махать?" И в это время выхожу из большой комнаты. И тут уже выходит один из пришедших, выходит с ружьем.
Молодик, що приїхав, убив підприємця із його ж рушниці. Потім зброю забрав і втік з місця пригоди. Проте вже незабаром його спіймали правоохоронці.
По гарячих слідах підозрюваного у вчиненні злочину було затримано. Ним виявився місцевий мешканець сімдесят дев'ятого року народження, у якого напередодні з потерпілим виник конфлікт. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Наразі триває слідство. Попередньо вбивці світить від семи до п'ятнадцяти років тюрми. Інна Примак, «День за днем».